Ось так, інший власник бізнесу забирає іншого власника бізнесу, щоб привести все в порядок. Порядок. Що порядок, Юля? Бо порядок, що? Бо порядок, що?
Це порядок.
Бо порядок, бо порядок. Як нема порядку, безлад. Юль, ти забігана, да?
Забігана, замучена.
Скажи, будь ласка, чим ти займаєшся взагалі?
Сушу штани, підмітаю поли.
А по життю?
По життю. Ой, бізнес строю.
Круто. А ще я знаю, що ти проводиш всякі Так.
жіночі івенти. Да, проводжу. До речі, зараз стала організатором дуже крутої події Кубку України фітнес-бікіні дівчат.
Ти що?
Да, це
Юль, скажи, будь ласка, нащо тобі цей волонтерський проєкт?
Ну, а душа має ж бути закрита, знаєш? Це ж кайфово душі, коли ти робиш якісь круті речі. Ну, реально, в першу чергу.
Я знаю, що ти як спеціаліст, як майстер, дуже, дуже круто заробляєш.
<laughs>
І в мене таке, знаєш, питання, чому власники бізнесу,
Дякую вам дуже. Дякую. Будь ласочка, буду. Все постриглись? Все, клас. Все, шикарно.
чому власники бізнесу, які мають власні салони, які суперпрофесіонали, які організовують івенти для жінок, сьогодні, реально я бачу, як ти бігаєш по салону і обслуговуєш не тільки бабусь, а й майстрів і допомагаєш їм. Що тебе спонукає служити людям?
Ого! Не знаю, може якась місія, <laughs> не знаю. Просто класно, ні, ну коли ти, мабуть, живеш якось, не знаю, безкорисно чи що, і якось так воно все наповнює тебе, от, наповнення, реально, внутрішнє. Ну, класно, я реально цієї ночі, в мене тиск був під 200, <laughs> таблеточок бахнула і приїхала сюди, тому що ти розумієш, в тебе відповідальність, ти відповідальна за цей проект, і тобі, ну, немає часу, коли там щось думати не так. Тому піднялися і вперед, работай.
Слухай, ну це ж не про гроші.
Це не про гроші.
Дуже круто, коли є гарний енергообмін, коли ти щось віддаєш і ти щось отримуєш. Скажи, що ти отримуєш тут?
Щасливі очі, обійми, бабусі, вони неймовірні, вони дають неймовірні наскільки крутецькі емоції, вони тобі бажають, не знаю, здоров'я, більшість здоров'я, тому що саме, знаєте, зазвичай кому що не вистачає, той бажає. Та класно, ти що, тут такі вже, знаєш, всі свої рідні, рідні, кому хочеться щось робити, творити. До речі, хочу зараз декілька сімей взяти на підтримку. Блін, ну це класно, коли ти сама щось маєш, якось хочеться ділитися, чи що. Тому що це ж не про гроші, є ще якісь інші цінності, про, не знаю, та я ніколи не думала навіть, для чого мені це потрібно. Просто класно і все, внутрішній баланс якийсь свій, не знаю, напиток.
До побачення.
До побачення.
Дуже вдячна.
Будь ласка, до побачення. О, тому, коротше, кайфуй. Це про гроші. Якщо є порядок, значить будуть гроші. Нема порядку, все, біда.